Нещодавно я вирішила продати хату, яка залишилась мені у спадок від батьків. Хоч будинок і знаходиться в селі, що недалеко від міста, та добиратися важко. Потрібно стояти, чекати автобус, особливо нестерпно в холодні пори року. Земля, що знаходиться біля хати, доволі велика і плодюча, тому я вважаю, що тим, хто хоче жити у комфорті і затишку, це ідеальний варіант. Взимку безсенсово продавати житло, тому що немає такого попиту. Ось як тільки наступають перші весняні дні тепла, більш реально знайти покупця. За декілька днів я зв'язалася з колишнім однокласником, що зараз знається на нерухомості, і порадилася про встановлення ціни. Оцінили не дуже дорого, адже важливо продати саме зараз. На мій подив, уже через день до мене зателефонувала жіночка, яка видалась мені надто ввічливою і приємною. Вона ставила конкретні питання, я давала конкретні відповіді, тож розмова у нас вдалася. Та коли розмова підходила до логічного завершення, жінка на тому кінці телефону різко запропонувала ціну меншу наполовину за ту, яку я опублікувала. Сказати, що я була в шоці, це нічого не сказати. Я, не думаючи, відмовила. Моя ціна і так була занадто низькою, а віддавати житло задарма доволі нелогічно. Та жінка не переставала мене переконувати, почала розказувати про свої біди, фінансові проблеми, сказала, що має багато дітей і їй потрібні гроші для їх виховання. Та мене це ніяк не обходило. Ви ж не йдете в магазин по цукерки, якщо знаєте, що у вас немає на них грошей. То чому дзвонити на номер, де продають будинок, якщо не назбирали достатньо грошей для нього? Мене ця розмова довела до сказу, чому всі багатодітні мами думають, що можуть користуватися тим і всім, чим хочуть, тільки через те, що вони народили багато дітей. Так, вони в деякій мірі героїні, але їм і так держава дає багато пільг і виплачує гроші, а моє оголошення приватне, і я так само маю десь брати гроші. Чомусь після розмови в моїй голові постав спогад з часів, коли я ще працювала перукарем. Прийшла жінка років 40 і попросила у мене святкову зачіску. Коли я виконала свою роботу, вона почала випрошувати в мене знижку у честь ювілею, а потім додала, що виховує 5 дітей. І я була впевнена, що я взагалі в неї не візьму грошей, коли таке почую. Тоді я була молода, і річ йшла про невелику суму, тож я поступилася півціни. Ще тоді мене здивувала така аргументація. Не розумію лише, навіщо народжувати стільки дітей, якщо ви не маєте можливості дати їм все необхідне. Не буду стверджувати, що це про всіх, але є немалий відсоток таких мам, які просто маніпулюють своїм статусом.